Чи може дослідження з ядерної фізики забезпечити людство енергією? Виявляється, що так. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі радіохіміки Отто Ган і Фріц Штрасман проводили досліди з опроміненням урану нейтронами. У ході досліду було виявлено барій та деякі інші елементи. Австралійський радіохімік Ліза Мейтнер і англійський фізик Отто Фріш дійшли висновку, що ядро урану – важке ядро, поглинаючи нейтрон, розпадається на більш легкі ядра. Що ж це за процес такий? Розщеплення ядра. Поділ важкого атомного ядра на два, рідше три ядра, які називаються осколками поділу. Чи можуть нейтрони, що утворяться під час поділу одного ядра урану, викликати поділ інших ядер урану? Так, можуть. При цьому кількість нейтронів зростає лавиноподібно і виникає так звана ланцюгова реакція, яка підтримується без зовнішнього опромінення урану нейтронами. Ланцюгова ядерна реакція – це процес, у якому одна проведена реакція викликає подальші реакції такого самого типу. Ланцюгова ядерна реакція супроводжується виділенням великої кількості енергії. Під час поділу одного ядра урану виділяється лише три цілих дві десятих на десять в мінус одинадцятій джоуля енергії. Проте, якщо розпадуться всі ядра, що містяться, наприклад, в одному молі урану, то енергія, яка виділиться, дорівнює приблизно дев'ятнадцять цілих дві десятих на десять в дванадцятій джоулі. Стільки ж енергії виділяється, якщо спалити, наприклад, чотириста п'ятдесят тонн нафти. Відповідно, знаючи деякі табличні дані, можна розрахувати кількість енергії, яка виділяється під час поділу атомів урану. Для цього можуть знадобитися наступні формули.
Якщо енергія буде витрачатися на теплові процеси, то потрібно буде згадати формули на нагрівання, плавлення та кипіння. В реальному житті вся виділена енергія не може витрачатися з користю, тому про формули на коефіцієнт корисної дії також не потрібно забувати. На цьому все. До зустрічі!